Тема лекції: несинусоїдні електричні кола. На минулій лекції ми розглянули з вами класифікацію сигналів, види і типи сигналів. Електричний сигнал показали, що він є відгуком фізичного сигналу у вигляді електричного струму, напруги або другої іншої електричної величини. Тобто сигнали – це або переносники енергії, або носії інформації. Їх ділять на детерміновані та випадкові. Детермінованим називають сигнали, миттєві значення яких в поточний момент часу можна передбачити з ймовірністю рівної одиниці. До випадкових належать сигнали, миттєві значення яких заздалегідь невідомі і можуть бути передбачені з ймовірністю менше одиниці. Прикладом такого сигналу може бути напруга або струм, що відповідають якоїсь фізичній величині. Будь-який сигнал несе інформацію або енергію, і його можна розглянути як випадковий сигнал. Детермінований сигнал не несе в собі інформацію, він може переносити енергію. Форма подання інформації, ми говорили детально про цю систему, це є повідомленням. На практиці в електричних колах електричні величини часто відрізняються від синусоїдних, тобто такі величини ми з вами будемо називати несинусоїдними. Їх залежність може бути періодичною та неперіодичною. Перед періодичними несинусоїдними електричними величинами, електрорушійними силами, струмами та напругами розуміють такі електричні величини, які з плином часу змінюються в часі за періодичним несинусоїдним законом. Розрахунки режимів і аналіз явищ, які відбуваються в лінійних електричних колах з несинусоїдними електричними величинами, спрощуються, якщо криві в цих нелінійних електричних величинах розкласти в тригонометричний ряд Фур'є-Ейлера. З теорії кіл витікає, що довільну періодичну несинусоїдну електричну величину за певних умов можна розкласти в тригонометричний ряд у дійсній формі, і він має вигляд F від T дорівнює А нульової гармоніки, це постійна складова, плюс B M першої гармоніки на синус омега Т, плюс B M другої гармоніки на синус два омега Т, плюс B M третьої гармоніки на синус три омега Т. Після перетворень ми можемо трошки змінити вид ряду, буде А нуль плюс сума К змінюється від одиниці до n, B M К Т на синус К омега Т плюс С М косинус К омега Т. Де А нуль є нульова гармонічна складова, Б М К Т, С М К Т амплітуда відповідного члена ряду, і омега є не що інше, як основна кутова частота. Можна визначити коефіцієнти ряду, а для цього можна використати відповідний математичний апарат. Таким чином, наш ряд можна описати функцією А нуль плюс сума К від одиниці до n А М К Т на синус К омега Т, який можна розписати у вигляді А нуль, А М першої гармонічної складової помножене на синус омега Т плюс фі, плюс М другої складової на синус два омега Т плюс фі третьої гармоніки, і на М на синус n омега Т плюс фі n гармоніки. Де А М першої гармоніки помножена на синус омега Т плюс псі або кут фі за певних умов ці кути рівні, основна перша гармонічна складова. А М першої гармоніки плюс псі або фі М, відповідно амплітуда та початкова фаза першої гармонічної складової. Коефіцієнти ряду для такого, для такого ряду можна визначити за, за інтегралами. А нуль одиниця поділити на пі інтеграл від нуля до два пі f функції від омега т на d омега т. Коефіцієнт B М К Т одиниця на пі інтеграл від нуля до два пі f омега на синус к омега т d омега т. І С М коефіцієнт одиниця на пі від нуля до два пі f від омега т на косинус к омега т d омега т. Параметр А М К Т можна знайти за геометричною сумою або Б М К відповідне в квадраті плюс С М К відповідне в квадраті. Псі К Т початкову фазу можна знайти як арктангенс С М К Т на А М К Т. Якщо так, то ми будь-який ряд можемо розкласти і записати у вигляді якоїсь функції і сукупність, показати, що сукупність А М К Т і відповідних початкових фаз фі або псі К Т називають частотним спектром несинусоїдного сигналу.
Частотним спектром несинусоїдного сигналу. Періодична функція має, бачите, частотний спектр і має періодичний характер. Ми розглянемо приклад розрахунку для такого електричного кола за наведеною методикою. Приклад включає в себе заданий якийсь сигнал заданої форми, наприклад, прямокутної форми. Його треба розкласти в оці імпульси напруги, розкласти в ряд Фур'є за тими основними положеннями, які ми сьогодні розглянули. Відомо амплітуда імпульса і відома частота. Розкласти необхідно розкласти залежність U від T на першій гармоніки, то, тобто побудувати залежність U є функція від омега Т. Розв'язання цієї задачі. Дослідна крива непарна, вона симетрична. Бачите, подивіться уважно, її форма непарна, вона симетрична відносно цієї вісі. І тому для такої кривої постійна складова буде дорівнювати нулю. Тобто ряд містить тільки непарні гармоніки. Тобто ми можемо записати ряд у вигляді сума непарні гармоніки один, три, п'ять, сім, дев'ять і так далі до нескінченності У М катої гармоніки на синус К омега Т. Або розписати У від Т катої гармоніки одиниця на π, інтеграл від мінус π до π У М синус К омега Т d омега Т, або привести в інтеграл в значенні від нуля до π два поділити на π У М на синус К омега Т d омега Т, і буде дорівнювати два У М на π К на мінус косинус К омега Т. І що буде дорівнювати чотири поділити на π К на У М. Тоді шукані, шукані величини можна записати як суму непарних гармонік. один, третя, п'ята. Відповідно маємо У від Т дорівнює п'ятнадцять три десятих на синус триста чотирнадцять Т плюс одна третя на синус три помножити на триста чотирнадцять Т, тобто омега триста чотирнадцять, плюс одна п'ята на синус п'ять на триста чотирнадцять Т. Це, тобто, ми можемо з вами розглянути принцип принцип побудови такої кривої або е, методику розрахунку кіл з несинусоїдним електричним струмом. Тобто ми можемо вважати, що мета розрахунку електричних кіл з несинусоїдними струмами не відрізняється від тих, які були зазначені в колах постійного та змінного синусоїдного струму. Розрахунок лінійного електричного кола з несинусоїдними електрорушійними силами виконується на основі принципу накладення. Застосування принципу накладення зумовлено можливістю подання несинусоїдної електричної величини у вигляді суми сталої і синусоїдних складових. Це Е дорівнює Е нуль плюс Е один плюс Е два так другої гармоніки плюс Е n гармоніки. Джерело несинусоїдної електрорушійної сили можна розкласти в послідовне з'єднання джерела сталої електрорушійної сили, джерел синусоїдної електрорушійної сили з відповідними частотами. Розглянувши дію кожного джерела окремо, можна визначити складові струму в усіх ділянках кола, виконуючи розрахунок відомими методами. Миттєве значення загального струму в будь-якій ділянці кола дорівнює алгебраїчній сумі миттєвих струмів від кожної, від кожної складової. Отже, розрахунок лінійного кола з несинусоїдною електрорушійною силою зводиться до розв'язання кількох задач. Перше. Вичислення однієї сталої складової, далі ряду синусоїдних складових струму, кількість яких дорівнює кількості синусоїдних складових. Опір кола точно так, як визначається як опір для катої гармоніки. Тобто X K L буде дорівнювати омега на X L, і для кожної гармоніки, гармоніки буде K X один помножити на L. Відповідно, можна знайти складову для індуктивності і складову до ємності. Активний опір через поверхневий ефект теж залежить від частоти. Проте для невеликих, невисоких частот і малих площ перерізу проводів активний опір можна вважати сталим і таким, що дорівнює опору постійного струму. Реактивний опір конденсатора зменшується зростанням частоти, тому навіть при напрузі близькій до синусоїдної складові струму вищих гармонік можуть досягати великих значень. Завдяки цьому крива струму при ємнісному навантаженні більше відрізняється від синусоїди, ніж крива напруги. При індуктивному навантаженні крива струму ближче до синусоїди. За час, який дорівнює періодові основної гармоніки, виділиться в кілька разів більше теплоти. Звідси випливає, що діюче значення струму або дієве значення струму е, є середньоквадратичним із сталої складової і діючих значень синусоїдних складових струму, тобто і А, і нульової гармоніки, і першої гармоніки в квадраті, відповідно, і всіх гармонічних складових. Аналогічний вираз можна дістати і для кривої напруги. Корінь квадратний у нуль в квадраті, плюс у один в квадраті, плюс у другій гармоніки в квадраті, плюс у катій гармоніки в квадраті. Діючі значення несинусоїдних струмів і напруг вимірюються електровимірювальними приладами теплової, електромагнітної і електродинамічної систем. Несинусоїдні періодичні криві характеризуються коефіцієнтом амплітуди і коефіцієнтом форми, а також коефіцієнтом спотворення. Під коефіцієнтом спотворення розуміють параметр А Д дорівнює D дорівнює А один першої гармоніки поділити на А, і так для кожної гармоніки. Для синусоїди D коефіцієнт спотворення відповідно дорівнює одиниці. Для трикутної форми коефіцієнт спотворення дорівнює нуль дев'яносто дев'ять, а для прямокутної форми коефіцієнт спотворення дорівнює нуль дев'ять. Визначати активну та середню за період потужність у колі при несинусоїдному струмі можна з відомого нам рівняння, яке записано тут, і в квадраті на R дорівнює і кожної гармонічної складової в квадраті, або P, P постійної складової плюс P першої складової плюс P другої складової плюс P n складової. І потужність активна в колі несинусоїдного струму дорівнює сумі активних потужностей, які відповідають сталій складовій за окремими гармоніками та окремими гармоніками. Цей висновок поширюється на будь-які кола лінійні і нелінійні, оскільки формулу можна дістати, визначивши активну потужність як середнє значення потужності за період. P дорівнює один Т інтеграл від n до t, U від t миттєві значення на добуток миттєвого значення напруги на струм dt. Дякую за увагу. Але ще прошу звернути увагу на графік нашого прикладу. Тобто в результаті прикладу, який ми розглянули, а я дуже вас прошу цей приклад задатися відповідною іншою амплітудою і зробити самостійно розрахунки і за точками побудувати оцю гармонічну складову. Першу, другу, ну, першу, третю і п'яту для нашого випадку, але ви можете задатися другим сигналом другої форми і, відповідно, і, ну, ці складові, які відповідають даній формі. Якщо в оці складові першу, третю, третю і п'яту додати, то ми отримаємо фактично наш прямокутний сигнал. Якщо ми додамо всі складові від нуля до нескінченності, то ми отримаємо ідеальний, ідеальний сигнал. Ну, ми для нашого випадку отримали досить, е, ну, досить гарний сигнал прямокутної форми. Тобто то, що ми задали умовою. Дякую за увагу.